Друзі, всім привіт! З вами MYKHAILO SKRYPNYK і канал по 3D-моделюванню. В сьогоднішньому випуску ми з вами змоделюємо ось такий шкаф для одягу в мебелевій програмі ПРО100. Ну що ж, давайте розпочнемо. Але спочатку для підтримки канала підпишіться, будь ласка, поставте лайк і присилайте, звісно, свій комент. Ну що ж, давайте розпочинати. Відкриваємо програму ПРО100. Я створюю новий елемент. Так, і висота шкафа у нас буде 1800 мм, глибина буде 400. Я напишу DSP і в отчотах поставлю квадратні метри. Так, провірю ще раз. Товщина 16 мм. Дублюю ще одну деталь, вимкну поки світло. Ось так. І за допомогою комбінації клавіш Ctrl-D дублюю ще одну деталь і розвертаю ось так. І дивіться, давайте порахуємо. Якщо в нас ширина шкафа буде 800 мм, ми мінусуємо 2 по 16, 2 стойки, це буде 32 мм. Тобто 768 мм у нас буде внутрішня часть. Так, і від пола підіймаємо на 80 мм. Тут у нас буде цоколь. Дублюємо ще одну деталь і вирівнюємо по верхньому краю. Далі ще у нас буде полка. Тут я теж вирівнюю по центрі. Да? Так, і підіймаю її на 200 мм. Просто тут в позиції від низу додаємо 200 мм. Ось так. І глибина її буде десь 250 мм. Ось так. І дублюю ще одну полку. Центрую. Так, і від цього розміру ми мінусуємо 300 мм. Позиція, да? Ось так. Все, тут буде 300. Ми можемо навіть включити вид спереду, ввімкнути розміри і ось так перевірити. Ось, наприклад, тут. Так, це у нас 316. Тут неправильно, бо ми взяли з самого верху. Да, ось так, 300. Тут 200. А ми взагалі можемо ось так розгрупірувати і ввімкнути вертикальні розміри. Ну ми можемо вибрати всі полки ось так. Так, і у нас видно тут теж розмітка, да? 200, 300, між відстань ось тут, де буде у нас висіти одяг, 1156 і внизу 80 і товщина, так? Так, ну я поки вимикаю розміри.
Так, і давайте вставимо трубу. У мене десь є в бібліотеці. Ось труба 25. Так, на неї нема матеріалу, тому я йду в матеріали, різне і накидаю матеріал. Роблю розмір, як і полок, 768 мм. Виставляю по центру, так, ось так. І виставляю ще ось так по центру осі Z. Так. І, к приміру, ось так виставляємо. Так, і далі що ми робимо? Давайте здублюємо ще одну полку, розвернемо її по осі X, ось так. І виставляємо її спереду. Висоту робимо 80, це ж у нас цоколь. От. І позицію назад ставимо на 20 мм менше. Ось так, трішки її ховаємо. Давайте додамо всі деталі в групу, щоб ось так двигати наш шкаф. Відтягуємо його трішки і додамо задню стінку ДВП. Розвертаємося ось так шкаф. До речі, я розгрупірую, виберу, виділяємо шкаф і нажимаємо накрити поверхністю. Ось так, пишемо ДВП, розміри 3 мм, квадратні метри ставимо. Так, і матеріал, білий колір. Включаємо вид зверху, ребра включимо. І ось так виставляємо. Так, і все. Нажимаємо Ctrl-A, додаємо групу, розвертаємо. Все, задня стінка у нас є. І зробимо дверки. Я вимкну ребра, прозорість. Вибираю стійку, Ctrl-D, дублюю, розвертаю. Так, і ось виставляємо тут. До речі, від низу виставляємо 81, тому що ще у нас типу кромка клеїться.
Ну, до речі, дивіться, 1720 мінус 3 мм, 1717, так? Все, отак і у нас буде. І по ширині, дивіться, якщо у нас ширина шкафа 800, розділити на 2, розділити на 2 400 і мінус 3 мм. 397. Ось така у нас повинна бути дверка і позиція від лівої точки на 1 мм. І дублюємо ще одну, да? Вирівнюємо по правому краю і ховаємо вліво на 1 мм. Ось так. Тобто посередині буде 4 мм і по бокам по міліметру. І тут зверху буде 2 мм і знизу 1 мм. Тобто у нас, тому що клеїться ще кромка, да? Бумага оця або ПВХ. Так, і йдемо в елементи, ручки. Я обираю ось цю ручку, нажимаю виставити вперед. Так. І повертаю її, виставляю на нашу дверку. Далі вибираю ручку, вибираю дверку, вирівняти по центру ось так. І додаю ще одну. Ось так виставляю. Вмикаю вид зверху. І ось так виставляю по центрі. Так. І, в принципі, все. Шкаф у нас, друзі, готовий. Прозорість вмикаю і полки в нас є. Труба під плечики, під одяг є. Все ми з вами зробили. Ось такий короткий ролик, в якому ми з вами спроектували бистро шкаф для одягу на дві дверки. Надіюсь, вам сподобався даний урок. Якщо так, ставте лайки, присилайте коменти і побачимося в слідуючому випуску. Пока!